100 днів на посаді генерального прокурора я організовую діяльність органів прокуратури та координую роботу правоохоронної системи в сфері протидії злочинності. Чого найбільше чекає від мене суспільство? Звісно, посадок. І вони є. Так, за ґратами не топ-корупціонери і не політики першого ешелону, все ще попереду. За весну, яка стала символічною порою покарань, 4400 осіб визнані винуватими та засуджені до обмеження чи позбавлення волі. Серед них 28 осіб, які вчинили корупційні злочини, 7 – кримінальне правопорушення, якими завдано збитків в особливо великих розмірів, 40 учасників організованих груп та злочинних організацій. Чомусь в погоні за великою рибою знецінюється робота оперативників, слідчих і прокурорів, які викрили, розслідували і довели в суді вину злочинців, що вбивали, викрадали людей, вчиняли теракти. Прокуратура забезпечила принцип невідворотності покарання для них. Так, двоє осіб потрапили до в'язниці на 15 і 13 років за вбивство та глумління над трупом. До 13 років позбавлення волі засуджено начальника розвідки сектору АТО за державну зраду. 10 років за ґратами проведе голова правління кредитної спілки за привласнення майже 3,5 мільйонів гривень, а директор одного з приватних підприємств – 7 років за розтрату майна підприємства цього. Також прокурори Офісу генпрокурора відстояли в Верховному суді рішення про позбавлення волі на 10 років двох водіїв-винуватців загибелі 6 пішоходів в центрі Харкова. За кожним цим злочином і вироком титанічна робота правоохоронців. І кожна без винятку посадка – крок до справедливості і безпеки. Це людські долі. В справах, які на особливому контролі у громадськості, теж маємо результати. Завершено досудове розслідування в кримінальному провадженні щодо замовлення та організацію нападу на Катерину Гандзюк. Минулого тижня під варту взято підозрюваного голову Херсонської обласної ради. Також за цей період повідомлено про підозру двом народним депутатам України. Поки увага українців прикута до гучних справ, за процесуального керівництва прокурорів органи правопорядку розслідують більше 1 мільйона 400 тисяч кримінальних проваджень. До суду скеровано понад 30 тисяч справ. У 816 кримінальних корупційних провадженнях особам повідомлення про підозру. До суду скеровано 630 обвинувальних актів. Наразі судом постановлено обвинувальні вироки стосовно 167 корупціонерів, відшкодовано майже 100 мільйонів гривень збитків.
Так, за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора до суду направлено обвинувальний акт стосовно засновників трьох фіктивних підприємств, який, діючи за попередньою змовою з посадовцями Державної податкової служби України та організаторами так званих транзитно-конвертаційних груп, впродовж 19-20 років формували податковий кредит з ПДВ в особливо великих розмірах. Сума збитків, завданих державі внаслідок їх протиправної діяльності, близько 100 мільйонів гривень. А через рахунки цих товариств пройшло понад 1,5 мільярда гривень. Повідомлено про підозру також у понад тисячі кримінальних проваджень про вчинення злочинів в бюджетній сфері. До суду скеровано 829 обвинувальних актів і наразі постановлено більше 260 обвинувальних вироків. Також у близько 500 кримінальних провадженнях про вчинення злочинів проти довкілля та в земельній сфері особам повідомлено про підозру. До суду скеровано 439 обвинувальних актів. Наразі судом постановлено 73 обвинувальних вироки. У кримінальних провадженнях цих категорій відшкодовано більше 56 мільйонів гривень та повернуто понад 156 гектарів землі. Мною акцентовано увагу правоохоронних органів також на протидії організованої злочинності. За 100 днів викрито вже 106 організованих груп. Зокрема, знешкоджено 3 угрупування, які діяли в органах влади і управління, 5 з корумпованими зв'язками, 10 в бюджетній сфері, 3 в банківській системі, 17 використовували міжрегіональні та 7 транснаціональні зв'язки. В Запоріжжі нещодавно ми провели координаційну нараду з цього питання. Нами впроваджено удосконалений системний механізм моніторингу оргзлочинності. Викрито також 354 кримінальних правопорушення, вчинених організованою наркозлочинністю. У підозрюваних вилучено 619 кг наркотиків. За результатами перестрілки в Броварах за розподіл пасажиропотоку повідомлено про підозру кримінальному авторитету, керівнику організованої озброєної банди та 12 її учасникам. Загалом за цей період в сфері протидії організованої злочинності до суду з обвинувальним актом направлено 119 кримінальних проваджень стосовно 482 осіб, якими вчинено 926 злочинів. З постановленням вироків розглянуто 24 кримінальних провадження. Засуджено 86 осіб, з яких 40 до реального позбавлення волі. Крім того, за принциповою позицією прокурорів, судом апеляційної інстанції в червні цього року залишено в силі вироки суду першої інстанції стосовно членів злочинної організації, бізнесмена-втікача та застосовано на користь держави спеціальну конфіскацію майнового комплексу по наливу, схову та зливу зрідженого вуглеводородного газу у Ренійському морському торговельному порту ринковою вартістю близько 100 мільйонів гривень, а також нафтопродуктів загальною вартістю понад 800 мільйонів гривень.
Водночас на особистому контролі Генерального прокурора стан досудового розслідування і процесуального керівництва в понад 4 десятків кримінальних проваджень. Зокрема, за фактами заволодіння службовими особами акціонерного товариства Державна продовольчо-зернова корпорація України коштами державного бюджету та привласнення бюджетних коштів службовими особами Державного агентства автомобільних доріг України. Також хотілося би сказати про актуальне провадження, зареєстроване за даними журналістського розслідування щодо поставки на експорт до Королівства Іспанії медичних масок за значно зниженими цінами по 1 гривні 23 копійки, внаслідок чого особи ухилились від сплати податків на суму понад 15 мільйонів гривень. В ході слідства проведено 8 санкціонованих обшуків, в ході яких вилучено первинні фінансово-господарські документи, електронні носії інформації, чорнові записи, мобільні термінали, банківські картки, ноутбуки, зразки респіраторних масок, значні суми іноземної валюти. Наразі проводиться судово-економічне дослідження, після отримання результатів якого буде призначено експертизу. Слідство триває. Завдяки системній роботі правоохоронних органів під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора щодо припинення незаконного формування суб'єктами господарювання податкового кредиту з ПДВ підприємствами реального сектору економіки через документальне оформлення сумнівних та безтоварних операцій за посередництво транзитно-конвертаційних груп, так звані скрутки ПДВ, впродовж останніх місяців вдалося суттєво збільшити надходження до бюджету податку на додану вартість. Так, в травні надходження збільшились на 2,6 мільярди гривень, в червні на 3,8 мільярдів гривень ПДВ. Робота на цьому напрямі триває. Активізуємо ми і представницьку діяльність прокуратури. Так, за 100 днів прокурорами пред'явлено позовів на суму понад 6,3 мільярди гривень. Судами стягнуто коштів та повернуто майна на користь держави на суму понад 2 мільярди гривень. Реально виконаних судових рішень, постановлених за позовами прокурорів, на майже 1,2 мільярди гривень. Вперше в Україні ми провели координаційну нараду керівників правоохоронних органів щодо стану протидії катуванням працівниками органів правопорядку, а також нелюдському та такому, що принижує гідність, поводженню і покаранню. Крім цього, були проведені спільні наради з МВС, антикорупційними органами, державними та органами правопорядку щодо справляння митних платежів. Після зустрічі з представниками Національної ради реформ та бізнес-асоціацій нещодавно в Офісі Генерального прокурора було створено управління захисту інвестицій. Воно стане запобіжником неправомірного тиску на бізнес.
Всі ці дані – результат роботи оновленої прокуратури. Ми продовжуємо реформу і наповнення державної інституції новими кадрами. Також зараз триває робота з проведення атестації прокурорів регіонального рівня. З 1 липня розпочнеться останній етап атестації – проведення співбесіди з метою виявлення відповідності прокурора вимогам професійної компетентності, етики та доброчесності. Загалом до неї зараз допущено понад 2,5 тисяч осіб. Наказами Генерального прокурора утворено 13 кадрових комісій, які забезпечуватимуть проведення співбесід із прокурорами регіональних прокуратур. По завершенню атестації прокурорів регіонального рівня розпочнуть роботу обласні прокуратури, що буде визначено рішенням Генерального прокурора. Надалі розпочнеться робота з проведення атестації прокурорів місцевих прокуратур. Нещодавно завершили практичну підготовку в структурних підрозділах Офісу Генпрокурора кандидати з-поза системи. Сьогодні складено рейтинг кандидатів і на його підставі прийматимуться рішення про прийом нових прокурорів на роботу. Водночас, з 9 червня 2020 року в Офісі Генерального прокурора розпочато добір на заняття ще 100 вакантних посад прокурорів. Прийом документів триватиме включно до 9 липня. Тож ласкаво просимо професіоналів, які хочуть міняти прокуратуру і ефективно протидіяти злочинності, до нашої команди.